Друзі, це Бахмут. І я хочу попросити вас додивитись це відео до кінця. Ми разом з волонтерами створили два пункти незламності. Два пункти обігріву, де люди можуть прийти, обігрітись, зв'язатись зі своїми рідними. Але це дуже мало. І ми до Нового року хочемо створити ще один пункт незламності, який зможе прийняти ще людей. Тому що в день ми приймаємо 500-600 чоловік, а їх тут тисячі. І ми разом з командою хочемо створити ще. Я дуже прошу вас долучитись до цієї ініціативи, щоб ми разом з командою створили ще більше добра, ще більше пунктів незламності, а також накрили стіл, новорічний стіл для людей Бахмута. Так що долучаємось. Під відео є повний опис, що ви можете зробити для того, щоб люди могли зігрітися. Тут дуже страшно. Тут люди помирають. Давайте разом зробимо так, щоб вони зігрілись і трошечки забули про цю війну. Дуже важко, але ми це робимо. Робимо разом з вами. Всіх люблю, всіх обіймаю. Все буде Україна.